А вона збирається за тіло кредиту вирішувати, я так розумію, брала кошти спілі.
Ну, же, желательно, да, конечно, желательно, да.
Угу. Тобто вона зробила шахрайські дії.
Тобто, якщо людина хоче закрити за тіло, то це шахрайські дії, да? Так я вас зрозумів.
Ну,
Всім привіт, Sereban на зв'язку, і незважаючи на тяжку ситуацію в країні, МФО продовжують свої шахрайські дії. Ну, ви поняли, люблять вони так казати. Приємного прослуховування. Доброго дня.
Дайте, будь ласка, слухавку Олександрі Вікторівні.
А пісь вам ще не почухать?
Шановний, дайте слухавку власниці цього номера.
А, я вас зрозумів. Вам піхву не чухнуть?
Ви її покриваєте, так?
Так, я її спільник.
Можу вам задати декілька питань стосовно Олександри Вікторівни?
Можете.
Мене звати Наталя Олексіївна, номер триста двадцять шість, компанія Тенго Том Мілан. Як я можу до вас звертатись?
Жора.
Жора, скажіть, будь ласка, Олександра Вікторівна вам ким доводиться?
Це моя спільниця. Ми вместе грабуємо МФО.
Дуже смішно.
Саньку?
що що?
Саню вам дать чи що?
Олександру Вікторівну можу?
Ага, а по якому вопросу вона вас цікавить?
Це по її кредитному питанню з компанії качає гроші.
Ага. Ага, і що вона гроші скачала у вас?
Позичала гроші в компанії. Не повертаю.
Скачала гроші в компанії чи що?
Пов... Позичала гроші, брала кредитне зобов'язання.
А,
Зараз не, ви- не виходить на зв'язочок і питання не вирішує.
не виходить вона, морозиться, да?
Можна з нею поспілкуватися? Напевно, що так. Дайте їй слухавку, будь ласка.
А, та ні, не дам, не зможу. Вона не хоче з вами спілкуватись.
Не хоче, а питання вирішувати вона не хоче також.
Да, да. Ну, якщо компанія щось запропонує там якусь лояльну, лояльну пропозицію.
Ну так для того, для того, щоб їй запропонувати лояльну пропозицію, мені потрібно з нею поспілкуватися.
А, чисто з нею напряму, да?
Так, чисто з нею напряму, щоб я їй могла озвучити суму, за яку готові закрити.
Ага. Ага, ну це ж ви суму хочете з відсотками озвучити, я догадуюсь.
Ну, з м, мінімальною сумою відсотків, так.
А, ну з мінімальну це вже краще. Ну, давайте, знаєте, цей, коли ви зможете озвучити за тіло кредиту, то тоді якраз я їй трубочку і передам, добре?
Угу. А вона збирається за тіло кредиту вирішувати? Я так розумію, брала ці кошти з ціллю.
Ну, же- желательно, да, конечно, желательно, да.
Угу. Тобто вона зробила шахрайські дії, це вона робила, як то кажуть, намірено, і вона у цьому, я так розумію, готова зізнатися, так?
А де це, в яких це ви діях замітили в неї шахрайські дії? А ну, об'ясніть мені.
Взяла кошти, не повертає. Як ви говорите, намірена повертати їх тільки за тіло кредиту.
Ага.
Ну, в цьому і проявляється.
Ага, да, да.
На зв'язочок вона не виходить.
А, я поняв вас. Тобто, якщо людина хоче закрити за тіло, то це шахрайські дії, да? Так я вас зрозумів.
Ну, за тіло кредиту, добре, які у неї підстави для того, щоб закривати за тіло?
Сама е, главна її підставина, сама, як кажуть, така чітка, вона втратила роботу.
Угу. А де прописано,
Да, і вона зараз безробітня, вона зараз безробітня, розумієте?
а в якому законі прописано, що втрата роботи або м, доходу звільняє людину від кредитного зобов'язання, від оплати? Де таке прописано?
Ага, даже, даже так ви хочете почути, да? Ну, хорошо, я вам, я вам відповідаю, ніде не написано.
Ну, а де прописано?
Ну так а з чого вона вам буде платити, якщо в неї роботи немає?
Ну,
Мене це інтересує, розумієте?
ну дивіться, якщо людина сидить без роботи, то вона повинна щось робити для того, щоб повернути собі кошти, щоб знайти роботу.
Ну, конечно, я щось... о- Ми щось з нею сидимо, я їй вака... е, кажу вакансію, я їй резюме зробив, ми відправляємо на сайти на різні, шукаємо роботу. А поки в неї роботи немає, я за що і кажу, що вона хоче закрити за тіло, бо в неї немає роботи. Це якщо б вона б робила зараз би десь і б отримувала б заробітну плату, розумієте? То вона б позвонила вам би і закрила. А так як в неї роботи немає, то я їй можу допомогти коштами, і то, я ж кажу, мені ж треба і на свою сім'ю залишити кошти. Я можу їй дати кошти закрити за тіло. Розумієте мене?
Добре, передайте, будь ласка, Олександрі Вікторівні, хай ознайомиться зі своїм договором, пункт чотири два чотири та чотири два сім.
А ну підождіть, мож...
Хай уважно прочитає.
е, підождіть, давайте я запишу. Який там пункт ви кажете?
чотири два чотири, чотири два сім.
чотири, два, чотири, ага. чотири, два, сім, да?
Так.
Ага, і що вона почитає його і що потім робить?
Ну, нічого, хай ознайомиться просто.
А, це для ознайомлення? Я...
Так, це для ознайомлення.
А, та ні, вона тоді читати не буде, смисл. Для ознайомлення це таке, я поняв.
Ну, ви, ви, вибір її. Гарного дня.
Да, набирайте, да.